Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – транспорт. Давайте привітаємось з Сергійком. Він прийшов сьогодні, як завжди, не з пустими руками. Він приніс загадки. Ви згодні відгадувати? Давайте спробуємо.
Не літає, не журчить. Жук по вулиці біжить. І горять в очах жука два блискучих вогника.
Малята, ви знаєте, що це? Вірно, це автомобіль. Сергійко, давай наступну загадку.
Така я велика, що й кінця не маю. Тільки люди і машини топчуть мене.
Що ж це, малята? Розумнички, це дорога. Малята, подивіться на картинку і скажіть, хто сидить за кермом? Вірно, водій. А ще можна сказати, за кермом сидить шофер. Давайте розглянемо наступну картинку. Що це за машина? Вірно, вантажна машина. Давайте продовжимо речення. Вантажівку водить? Вірно, шофер. Розгляньмо ще одну картинку. Що на ній зображено? Вірно, автобус. Хто водить автобус? Так, автобус водить водій. Молодці! А тепер пригадайте, як одним словом назвати автобус, машину, таксі. Вірно, транспорт. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, біля чого стоїть машина? Машина стоїть біля будинку. А зараз скажіть, від чого від'їхала машина? Вірно, машина від'їхала від крамниці.
Далі Сергійко пропонує цікаве завдання. Він вам буде показувати картинки, а ви вголос будете рахувати, скільки зображено чи то машин, чи то автобусів, чи таксі. Готові? Давайте спробуємо.
Скільки легкових автомобілів зображено на картинці?
Вірно, на картинці зображений один легковий автомобіль.
Скільки автобусів зображено на картинці?
Вірно, на картинці зображено два автобуси.
Скільки таксі зображено на картинці?
Так, три таксі.
Скільки вантажних машин на картинці?
Правильно, дві.
Скільки автобусів на картинці?
Розумнички, три автобуси. Малята, ми з Сергійком дякуємо вам за таке цікаве заняття. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!